Добрий вечір. У Міністерстві юстиції триває масштабна оптимізація структури. Міністр Павло Петренко переконаний, оптимізація структури Мін'юсту може стати соціальним ліфтом для чесних та фахових співробітників відомства. Реорганізація має бути повністю завершена протягом 2 років. Оптимізація органів юстиції буде лише першим кроком реформування системи. Власне, про те, які зміни ми відчуємо на собі, сьогодні говоритимемо із експертом. Наш гість – начальник головного управління юстиції в Закарпатській області Фартушок Ігор Іванович. Вітаю вас у нашій студії. Отже, Міністерство юстиції розпочало масштабну оптимізацію своєї структури. З чим це пов'язано, власне, про причини?
Добрий день чи вечір. Не зовсім розпочало. Як ви вже, напевно, чули і знаєте, що це реформування Міністерства юстиції відбувається вже на протязі останніх півроку. Спочатку це було значне скорочення апарату. Це по Міністерству юстиції було вивільнено коло 20% працюючих, по територіальних одиницях близько 10%. Згодом Міністерство юстиції було першим у люстраційній програмі, зазнало значних змін і багато хто був вивільнений завдяки закону про люстрацію. Ну а зараз настала така досить серйозна, підійшла, <clears throat> відбувається реформування в такому плані, що міністерство було проведений аудит, і в результаті цього аудиту були виявлені недоліки, з якими стикається міністерство, недоліки його структурних підрозділів. До них можна віднести саме основне, що сьогодні є в Міністерстві юстиції, це мотивація спеціалістів, які виконують ту чи іншу роботу. Тобто, що можна вимагати у спеціаліста, який отримує мінімальну заробітну плату? В результаті це породжує і інші негативи, як забюрократизованість системи та побутова корупція. Відповідно, людина старається собі шукати якісь способи заробляти на стороні. Отже, <clears throat> Слідуючою причиною недоліків, які були виявлені в процесі аудиту, це є надлишкова кількість керівного апарату над працівниками. Було визначено, що на 9 працюючих один керівник. Це є дуже велика кількість, от, яка не відповідає потребам даного часу. І також немаловажним є той факт, що прийти в систему, працювати в системі юстиції можна було, маючи відповідний стаж держслужби. Це такі були критерії, які змусили міністерство приступити до реорганізації.
Будь-які реформи, ви вже почали говорити, це кадрові зміни, відповідно скорочення. Взагалі, як відбувався цей процес скорочення і як набираються нові кадри?
Ну, скажімо так, це вперше відбулося таке структурне якби, скорочення, а все 6 лютого було пройдено тестування 85 працівників головних управлінь юстиції, працівників державних служб реєстраційних і працівників державних виконавчих служб пройшли тестування. Після цього була кадрова комісія, і за результатами цієї комісії і тестування 47 чоловік були вивільнені з структури Міністерства юстиції. От таким чином.
На їхні місця будуть набиратися нові, чи взагалі нові молоді кадри, на кому зараз будуть акцентуватися, хто потрібен Міністерству юстиції?
Звичайно, на їхні місця, <clears throat> по-перше, буде проведений конкурс. Конкурс вже об'явлений. І, зокрема, на Закарпатті це є вивільнились дві посади. Це начальник управління Державної виконавчої служби і начальник управління реєстраційної служби. Тобто це є мої два зами, і на які об'явлено конкурс. На конкурс можуть подавати свої документи будь-хто. Як я вже зазначав, зараз не потрібно стажу державної служби, потрібно 5 років юридичного стажу загального і відповідні документи, анкети подати в комісію. Комісія буде відбуватися в Міністерстві юстиції в Києві, і там будуть визначати, хто буде працювати на цих посадах. Міністерство юстиції не завершує на цьому свою роботу лише розстановкою кадрів.
В процесі буде сформований відповідний спеціальний моніторинговий центр, який без попередження його спеціалісти будуть виїжджати на місця і аналізувати роботу певних структур на місцях. Тобто ніхто не знає, де вони, коли вони, вони приходять під реєстраційну службу, допускаємо, чи до відповідного якогось нотаріуса, і під дверями, коли виходить громадянин, записують, як тебе прийняли, які недоліки, як ти вважаєш. Ну і за результатами <clears throat> цього аналізу буде відбуватися знову ж таки, можливо, кадрові зміни, можливо, якісь зміни у законодавстві. Ну, крім того, досить важливим є ініціативи Міністерства юстиції. Ніколи такої практики не було, як правило, все спускалося зверху, а на сьогодні є запит від міністерства, щоб місцеві територіальні органи надали своє бачення реформування, які недоліки на сьогодні. І от ми такі на минулому тижні проробили величезну роботу, зібрали все, що ми вважаємо за недоцільне або на чому можна зекономити. І ці всі речі, це 10 аркушів паперу, були направлені в Міністерство юстиції. Надіємося, що наші думки будуть почуті і ця <clears throat> реформи будуть мати більш такий характер постійний.
Можна вже якось озвучити трохи, які ви бачите недоліки саме в області?
Ну, вони стосуються конкретних якихось вказівок, конкретних робіт, які виконуються нашими спеціалістами. Ну, це більш таке галузеве, але ми бачимо, на чому можна зекономити, що можна робити, що можна не робити, що дає ефект, яка робота, яка не дає. Воно зарано зараз озвучувати, тому що це як пропозиція, а як відбудеться, що приймуть і що буде узаконено, що буде взведено в рамки якихось норм, це будемо бачити, яке рішення буде прийнято.
Ви вже говорили, що серед одним із недоліків називають відсутність мотивації. Відповідно, тепер будуть мотивувати по-іншому. Яким чином це буде відбуватися?
Ну,
Боротися з корупцією тоді будуть?
зрозуміло ваше питання. <clears throat> Міністерство юстиції зараз повертається до того, що було декілька років тому назад, тобто стимулювання працівників органів ДВС та працівників реєстраційної служби, це є нове. Вони будуть отримувати відсотки від зібраного державного мита і виконавчого збору.
Тобто людина, яка краще працює, якісніше працює, буде мати можливість заробити більшу заробітну плату.
Ще трошки, можливо, повернемося назад. Зараз незрозуміло серед людей, я так розумію, з виконавчою службою. Ця служба не ліквідована, вона чи реорганізована, чи що з нею зараз взагалі відбувається?
Ну, скажу так, все для простих наших громадян нічого не змінилось. Служба як реєстраційна, так і служба ДВС залишається так, як вона і була, так і працює на місцях, як вона і працювала. Лише на рівні міністерства вони об'єдналися під підпорядкування своє поміняли. Тобто вони є не дві незалежні структури, а під Міністерством юстиції. І також на рівні області вже ці керівні посади є не начальники управлінь, а заступник начальника головного управління по ДВС, заступник начальника головного управління по реєстраційній службі. Лише отаке підпорядкування. А робота низових ланок, як і була, так і залишається.
Наприкінці минулого року Верховна Рада прийняла і закон про дерегуляцію бізнесу. Фахівці кажуть, що це крок вперед для спрощення умов ведення бізнесу. Давайте трошки більше роз'яснимо, що це означає, і пропонують, зокрема, ліквідацію дозвільних центрів.
Ну, скажімо так, <clears throat> наскільки мені відомо, до цих змін під різні форми ліцензування і дозволу підпадало понад 100 з чимось різних дозволів. На сьогодні вони скоротилися десь до 24 і мінімізувалися і підходи до цих питань. Багато ліцензій вже не потрібні, і дозволи видаються більш ліберально. Що стосується реєстраційної служби, зокрема, тому що є в цьому законі і передбачено деякі нововведення, які стосуються, зокрема, системи юстиції. Це <clears throat> надається право реєструвати, приймати і видавати органам місцевого самоврядування. Це сьогодні ЦНАПи цим займаються. Також це право надається нотаріусам з метою збільшення так званих фронт-офісів. Це віконець, в яке може звернутися громадянин, здати свої документи, і там же він може їх отримати. Тобто на сьогодні кожен нотаріус може надати громадянину такі послуги. Прийняти в нього документи на реєстрацію, передати їх у бек-офіс на реєстрацію, саме на реєстрацію, там відбудеться реєстрація, і видати громадянину знову ж в цьому фронт-офісі.
А центри надання адміністративних послуг тоді яку функцію виконуватимуть, чи їх не буде взагалі?
Ні, вони зберігаються, їхня функція – це прийняти документи, перевірити належним чином, чи вони відповідають дійсно тим нормам, які передбачені законом, передати їх на реєстрацію відповідному реєстратору, отримати від них і видати громадянину. Вони залишаються, але розширюється коло осіб, які мають право і можуть отримувати ці документи для подальшої реєстрації.
Тобто це на практиці буде зручніше звичайним людям оформити якісь речі.
Громадянам, да, однозначно.
Ці реформи одні з найбільш масштабних в Україні, так? Я правильно розумію, в Міністерстві юстиції?
Ну, хотілося б в це вірити, і це ми бачимо, що ні одне з міністерств настільки ґрунтовно і настільки ефективно і швидко не проводить свої реформи, як Міністерство юстиції.
І вони, мабуть, на часі, як ви вважаєте, як людина, яка працює в цій сфері.
Ну, справа в тому, що просто будучи простим громадянином, не працюючи у цій сфері, я тут на цій посаді працюю близько року, ще не повний рік, ми завжди стикаємося з послугами, які надають спеціалісти чи працівники Мін'юсту. Це і нотаріат, і ДВС, і реєстраційні служби. І куди з чим не зіткнешся, завжди бачиш ці недоліки. Десь черги великі, десь невдоволені громадяни цими послугами. Ну і от стараємося таким чином до всього прислухатись, все виносити наверх. Я <clears throat> знову ж таки звертаюся до громадян Закарпаття. Ми досить хочемо, як про це і голова нашої адміністрації, і голова обласної ради заявляли неодноразово на сесіях, що Закарпаття без корупції. Так і ми в нашій системі хочемо побудувати юстиція без корупції. Тобто, якщо хтось знає, де, хто і що, і скільки, кому, прошу, звертайтеся, будемо приймати якнайсуворіші міри до цих людей, які не можуть працювати по-новому.
Будемо сподіватися, що так і буде. Принаймні будемо рухатись до цього. Дякую вам за розмову. Ми слідкуватимемо за тим, як проходить реформування на практиці, і обов'язково продовжимо цю тему в наступних програмах. Якщо ж у вас виникли питання, пишіть на адресу електронної скриньки, яку бачите на екрані. Залишайтесь на Тисі. На все добре.